Шостий клас. Починаємо з вами новий великий розділ «Алгоритми та програми». З цим ви стикаєтесь кожного року. Працювати, як ви вже, мабуть, здогадались, будемо у Scratch, рудий кіт, проекти. Будете керувати цим рудим котом, створювати для нього проекти, можливо, якісь ігри. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це величини і команда присвоювання. Лінійні алгоритми та проєкти з величинами будемо розбирати у п'ятницю. Сьогодні лише маленька частина. Говорити тут особливо немає про що. Ми зараз швиденько згадаємо, що таке величини, і я вас, мабуть, відпущу.
Добрий день.
Добрий день. В інформатиці, математиці та інших науках використовують величини. Скажіть мені, будь ласка, як, наприклад, знайти периметр і площу сцени? От у нас є сцена, є периметр, є сторона А, є сторона Б. Як знайти периметр?
А помножити на Б.
А помножити на Б – це периметр? Що таке периметр? Це довжина всіх сторін.
А, тоді додати.
Ну, тоді як? Як буде А плюс Б?
А плюс Б.
І все? Так це дві сторони, а їх в прямокутнику скільки?
А плюс Б помножити на 2.
Правильно, 2А плюс Б. Да? Тобто 2 помножити на А плюс Б. Ми знаємо, що ця сторона в прямокутнику дорівнює стороні А, ця сторона прямокутника дорівнює стороні Б. Щоб знайти периметр, треба скласти А і Б і помножити результат на 2. Добре. А площа? Як знайдемо площу? Ну, швиденько. Периметр знайшли. Як площу знайдемо?
А на Б.
Що?
А помножити на Б.
А помножити на Б. А то А на Б я не знаю, що такого. А на Б що? Що зробила? Так, як знайти час, потрібний для поїздки з пункту А в пункт Б? От у нас є якась відстань. Як нам знайти час, який знадобиться для ось цієї поїздки? Трошки складніше. Нам потрібно знати швидкість. Нехай ми знаємо цю швидкість. Нехай швидкість буде, наприклад, 100 км за годину.
Швидкість поділити на відстань.
Швидкість поділити на відстань. Да, якщо ми уявимо собі, що ось це S це 50 км, швидкість там 100 км за годину ділимо на 50 км, отримаємо... Ой, точно поділити, да? Да, поділити. Отримаємо 2 години треба, да, для того, щоб проїхати цей відрізок. А от скажіть тепер, які величини слід використати для цих обчислень? Які ми використовували літери з цих, які тут є?
Величину А, да, довжину прямокутника використовували? Використовували. Висоту прямокутника або ширину його, величину Б використовували? Використовували.
Так.
Відстань S використовували. І ще те, що нам з цього малюнка невідомо, ми використовували швидкість. Наприклад, літерою В позначається. Добре. Величини використовуються для позначення спеціальних властивостей об'єктів. Наприклад, ширина прямокутника, межі квадрата, сцени в середовищі Scratch 3 та іншого. Колір – це може бути колір куртки, колір тла сцени, колір сигналу світлофора та іншого. Тобто колір – це також величина. Час – це може бути час руху людини або автомобіля, тривалості уроку або футбольного матчу та іншого. Кількість. Що ми можемо вимірювати кількістю? Ми можемо вимірювати уроки у вашому класі у понеділок або вівторок, кількість слайдів комп'ютерної презентації, кількість гостей на святкуванні вашого дня народження, кількість днів у поточному році та багато чого іншого. Кожна величина має ім'я та значення. От, наприклад, тут відстань – це величина S. S – це її ім'я. І ми казали, нехай, наприклад, значення буде 50 км. Або ширина нашого прямокутника. Величина має ім'я А. Значення яке, ну, нам невідомо, яке значення, хоча можемо, в принципі, задати будь-яке значення. Ім'я величини може складатися з одного або кількох символів. Такими символами можуть бути літери, великі та малі, цифри, символ підкреслювання та інше. Наприклад, А – це ім'я величини, ШВ – ім'я величини, радіус – ім'я величини, X12, Y – нижнє підкреслювання 1 – це також ім'я величини. Зазвичай імена величинам ми вигадуємо самі з вами. Тобто, якщо там комусь важко на інших предметах, от, ну, зараз у вас в шостому класі такого ще майже немає, але далі буде. Там, наприклад, почнеться фізика, хімія, у вас буде там РО – це густина, М – це маса, П – це тиск, або там потужність, F – це сила. Оці всі позначення вам треба буде запам'ятовувати на фізиці, на хімії. То на інформатиці ось ці позначення ми вигадуємо просто з голови. Просто от що перше в голову прийшло, ну, звичайно, з якимось сенсом краще, але вигадуєте імена величинам самостійно. Яке вигадали, таке і буде. Не треба нічого запам'ятовувати. Значення величини може бути або число ціле або дробове, текст, тоді він береться в одинарні або подвійні лапки, або спеціальні значення, наприклад, true або false, <clears throat> якщо у нас величина має логічний тип.
Звертаємо вашу увагу, у проєктах, складених у середовищі Scratch 3 та в деяких інших випадках, у десяткових дробах ціла частина від дробової відокремлюється крапкою, а не комою, як ви звикли на уроках математики або в електронних таблицях Excel, з якими ми з вами тільки закінчили працювати. Величини можна використовувати у формулах. Ви вже знаєте формулу для обчислення периметра прямокутника. От P – це у нас <clears throat> периметр, да, ми її назвали так P. Периметр дорівнює 2 помножити на А плюс Б. В свою чергу А і Б – це також величини. І, в принципі, це їх тут назвали P, А, Б. Ви можете їх назвати як завгодно. Можна написати периметр дорівнює 2 помножити на ширину плюс висоту. Для знаходження довжини кола це змінна от величина С. Чому вона дорівнює 2 помножити на π помножити на половину радіуса, на r маленьке. Та інші. В електронних таблицях ви також використовували формули, наприклад, комірку А1 множили на комірку Б4. У наведених формулах P, A, B, C, P, R, A1, B4 – це все імена величин. Надавши одним <clears throat> величинам значення, можна обчислити значення інших, які вказані у формулі. Наприклад, якщо А дорівнює 20 см, а Б 30 см, то периметр буде у нас дорівнювати 100 см. Да? Формула яка? 2 помножити на А плюс Б, підставляємо числа замість літер, отримаємо в кінці 100 см. Величина, значення якої може змінюватись, називається змінною величиною або просто змінною. У наведених формулах P, A, B і R це змінні. В принципі, я б сказав, що навіть і C змінна, і А1, і Б4, в принципі, можуть бути змінними. Незмінними тут є тільки Π. Такі величини називаються константами. Якщо ви з математики вже знаєте число π 3,14, то ви знаєте, що воно ніколи не змінюється. От π – це константа, всі інші – це змінні величини. Величина, значення якої не змінюється, називається сталою або константою. Число π є прикладом константи, ви знаєте, що наближене значення цього числа ось таке. Іншими прикладами константи є швидкість світла у вакуумі 300 тисяч км на секунду, довжина екватора Землі 40 076 км та інше. Це те, що стосується величин. Найголовніше вам знати, що величина має ім'я та значення. Ім'я ви вигадуєте самостійно. Величини можуть бути декількох типів: число або текст, або якісь спеціальні, наприклад, логічні true або false може приймати значення. І величини бувають змінними або константами. Це все, що вам треба основне знати про величини. Тепер команда присвоювання.
Щоб надати величині все одно змінній або сталій певного значення, в алгоритмах використовують команду присвоювання. Загальний вигляд команди присвоювання такий. Ми спочатку пишемо ім'я величини, потім знак присвоювання, потім значення цієї величини або вираз, за допомогою якого можна порахувати цю величину. Як знак присвоювання використовують або символ дорівнює, в деяких випадках, от у Scratch ми будемо використовувати символ дорівнює. В інших мовах програмування це може бути ось такий символ двокрапка дорівнює, складається з двох символів двокрапка і дорівнює, які розташовані поруч без пропусків і розглядаються як один символ. Але це не стосується Scratch. В Scratch у нас буде просто дорівнює. Також операторами присвоювання, тобто знаками присвоювання можуть бути слова присвоїти, ввести, надати значення, запам'ятати значення та інше. Домовимося в цьому підручнику використовувати як знак присвоювання звичайний символ дорівнює, а також слова присвоїти, ввести, надати значення, запам'ятати значення. Тобто двокрапка дорівнює вам ще зарано і, в принципі, навіть вже таких мов програмування, де це використовується, з популярних, вже майже ніде це не використовується. От у нас приклади команд присвоювання. S дорівнює 15. От дорівнює – це знак присвоювання. S – це величина, скоріш за все, змінна, 15 – це її значення. M дорівнює 22,7. Бачите, дробове число написано через крапку. Дорівнює це, знак присвоювання, M величина. От T1 ім'я величини, знак присвоювання дорівнює і її значення мінус 50. Маса дорівнює 92,45 і так далі. От, наприклад, мій зріст дорівнює 152, предмет дорівнює інформатика. Пам'ятаєте, ми з вами казали, якщо буде величина у нас мати текстове значення, то текст береться у лапки. Межа сцени дорівнює true. Це у нас логічне значення. Наприклад, там, чи досяг межі сцени наш рудий кіт, наш виконавець. Якщо досяг, то буде значення true, якщо не досяг, то значення false. Після виконання цих команд величина S матиме значення 15, величина M значення 22,7 і так далі. У команді присвоювання після знака присвоювання може також міститись вираз. Під час виконання такої команди спочатку обчислюється значення цього виразу, і після цього величині, ім'я якої вказано в лівій частині цієї команди, присвоюється це значення. Наприклад, під час виконання команди А дорівнює, тобто А присвоїти 2 помножити на 45 плюс 12, спочатку буде обчислено значення виразу 2 помножити на 45 плюс 12, після чого величині з іменем А буде присвоєно значення 102.
Звертаємо вашу увагу, що символом зірочка в інформатиці позначають операцію множення. На відміну від виразів у математиці, його пропускати не можна. Тобто в математиці ви там часто пишете 2а плюс b, да, і просто так говорите. То в інформатиці ми множення не пропускаємо, зірочку ставимо обов'язково. Під час виконання команди x дорівнює 3 помножити на y мінус 4 спочатку буде обчислення значення виразу 3 помножене на y мінус 4, тому обов'язково перед виконанням цієї команди величина y вже повинна мати певне значення. От, тобто, якщо тут є також якась величина, то вона повинна була бути описана вище десь, щоб комп'ютер, процесор розумів, яке значення поставити сюди замість y. От нехай, наприклад, y у нас буде 12, тоді результатом обчислення буде число 32. 3 помножити на 12 – це 36, мінус 4 – 32. Після цього величині x буде присвоєно значення 32. Під час виконання команди, наприклад, x присвоїти x плюс 2. Спочатку до поточного значення змінної x, наприклад, вона там дорівнювала 5, буде додано числа 2, отримане буде значення 7, буде присвоєно цій самій змінній x. Тобто, грубо кажучи, ось цей запис можна сказати словами, як збільшити x на 2. Він вже мав якесь значення, і ми до того значення додаємо ще 2. А якщо я хочу написати там зменшити x на 2, що буде? Мабуть, буде x присвоїти x мінус 2. Так, аналогічно, після виконання команди x присвоїти x мінус 5, значення змінної x зменшиться на 5. Наприклад, коли на уроках математики ви виконували завдання обчисліть значення виразу y дорівнює в цьому випадку 2 помножити на x мінус 2 плюс 4 помножити на x при x дорівнює 7 мінус 5 2,4, то ви послідовно присвоювали зміні x значення спочатку 7, потім рахували це все, потім мінус 5, потім рахували це все, потім 2,4 і знову рахували ось цей вираз. Обчислювали відповідні значення виразу і присвоювали зміні y ці обчислені значення. Коли ви розв'язуєте задачу, тіло рухається зі швидкістю 20 метрів за секунду, визначте відстань, яку воно пройде за 5, 10, 30 секунд, ви складали математичну модель цієї задачі, отримували формулу S, тобто відстань, дорівнює 20 помножити на час, присвоювали змінній T послідовно значення 5, 10, 30 секунд і обчислювали відповідні відстані. Коли на уроках інформатики ви в електронній таблиці вводили, наприклад, у клітинку А4 число 10, а у клітинку А5 число 20, то по суті виконувались команди присвоювання. Наприклад, комірці А4 ви присвоювали значення 10, комірці А5 присвоювали значення 20.
В принципі, це вся наша теорія. Тепер перейдемо трошки до практики. Ну, завдання геть легкі. От дивіться, я вам пишу у Google класі, що вам треба зробити. Читати аж цілих 3 сторінки, вміти відповідати на питання, виконати перші 3 завдання на сторінці 189. От давайте, завдання всі виконуються в зошиті, комп'ютер вам не потрібен. Що ви робите? Перше завдання. Запишіть у зошит команду присвоювання, у результаті виконання якої значення змінної x стане 12. От як ви думаєте, що це буде за така команда? Як ми її запишемо? Значення змінної x стане 12. Хтось може мені сказати, що я повинен написати? Запишіть команду присвоювання, у результаті виконання якої значення змінної x стане 12. Ми з вами казали, як записується команда присвоювання. Спочатку ім'я, потім знак присвоювання, потім значення. Що я пишу? Ім'я змінної яке в мене?
Це х
Так, x. Далі знак присвоювання, який ми знаємо.
дорівнює
Дорівнює, а значення, яке нам каже підручник?
12.
12. От і весь запис. Все, нема що робити. Далі, наприклад, зменшиться на 2. Значення змінної x зменшиться на 2. Змінна у нас яка? Значення змінної x.
Х
Далі знак присвоювання.
дорівнює
Дорівнює, і тепер значення зменшиться на 2. Це що ми робимо?
мінус 2.
Отак писати? Мінус 2 чи що? Це він буде дорівнювати числу мінус 2, а нам треба зменшується на 2. Х присвоїти х мінус 2. Зрозуміло? От ми, був у нас х, ми його ж зменшили на 2.
Так.
Далі наступне, наприклад, v збільшиться на 4,2. Що це буде? Наш х присвоїти значення той самий х, тільки плюс 4,2. Пам'ятаєте, через крапку на інформатиці <clears throat> ми пишемо. Хто буде писати в зошиті, я буду звертати увагу, що ви пишете, кому чи крапку. І так далі. Виконайте Г і Д самі без мене. Друге завдання. Після виконання деякої команди значення змінної А стало 10. Запишіть у зошит приклад команди, яку було виконано, якщо перед її виконанням значення цієї змінної було 4. От якщо А була 4, а потім стало 10, то що з А у нас відбулося?
Було на 6.
Збільшилося на 6.
Тобто, скоріш за все, було А присвоїти А плюс 6. Правильно? Було 4, після цього вона стала дорівнювати 10. Добре. Мінус 5 стало. А, ні, стало 10, було мінус 5. Це, мабуть, А присвоїти А плюс 15, да? З мінус 5 як отримати 10? Додати 15, мабуть, да? І таким чином ми отримаємо 10. З 20 розв'яжете самі. Третє завдання. Соломійка виконала команду x присвоїти x плюс 6 і отримала значення змінної x, яке дорівнює 12. Яке ж було значення змінної x перед виконанням цієї команди?
6.
Скільки?
6.
6, правильно, 6, да? Тобто до 6 додати 6 отримаємо 12. Все завдання. Я думаю, що ось ці три геть простих завдання ви в зошиті без проблем напишете. Будь ласка, виконайте їх в зошиті прямо зараз. І забудьте про інформатику до п'ятниці. Єдине, що я вас прошу, в четвер вечором перечитати ці три сторінки ще разок. Чи є у вас питання до мене з приводу цього уроку? Слухаю, Ірина.
Извините, у меня Google с аккаунта слетел. Аккаунт в Гугле слетел. То что мне надо сделать?
Ірина, ну дивись, ти зараз з нього сидиш на відеоконференції з цього Google аккаунту.
Это планшет, а у меня слетел аккаунт на телефоне.
На телефоні. Ну, <clears throat> це таке трошки складне питання. Я тобі скажи, чи є у тебе пароль на телефоні взагалі?
Есть, но я его забыла.
Ні, пароль від телефону. От дивись на камеру. От у мене телефон, я хочу його розблокувати, і у мене питає пароль.
А, нет, такого нету. Нету.
Не буде Google аккаунт працювати на смартфоні, поки на смартфоні не встановлено пароль. От просто на блокування головного екрану. Це може бути або відбиток пальця, або числовий пароль, або графічний пароль, або текстовий. Єдине, що не підходить, це обличчя, коли сканує обличчя смартфон.
Ага.
Поставте або числовий, або відбиток пальця, або ще щось. Зараз у мене є десь відео на Ютубі, як це все можна зробити.
Добре.
Але ж я поки його знайду, це відео, ми з вами трошки витрачаємо час. В принципі, Ірина, можеш залишитись, а всіх інших я був радий бачити. Дякую за увагу. Якщо питань немає, то до побачення.
До побачення.
А Ірина залишся?
До побачення.
До побачення.
Побачення.
А Іра, залишся, я тобі зараз в чат скину відеозапис, як на смартфоні це все налаштувати.
А логін і пароль взагалі від твого шкільного аккаунту в тебе є?
Є.
Е.
Є, все. Тобто ти його знаєш, тобі треба просто налаштувати на смартфоні. Зараз знайду десь відеозапис, десь дуже давно я його робив. Ага, ні, не це. Так, шукаю, шукаю, шукаю.
А почему он слетел?
А почему он слетел?
Ну, не знаю, щось наклацали. Або, можливо, був пароль на телефон, а потім прибрали. Він не буде, ну, дійсно працювати без пароля, бо
Давайте розглянемо, як приєднати.
Google вважає це геть слабим захистом і тому просить, щоб обов'язково на смартфоні був ще просто пароль на розблокування цього смартфона. От дивись, я тобі зараз кидаю відеозапис в чат.
Мгм.
Хорошо.
Скопіюй посилання, ну, щоб у тебе залишилось, бо зараз припиню відеоконференцію, пропаде ось це посилання.
Сейчас, подождите.
На відеозаписі, якщо бачиш, от тут, якщо трошки промотати, от є інструкція, ну, я розповідаю, як це все робиться на смартфоні. Просто промотаєте десь там 2-3 хвилинки, от 2,5, 2:45, і почнеться інструкція, як це робити на смартфоні. Подивишся і спробуєш.
Хорошо.
Добре.
Хорошо.
Дякую.
Так, нема за що.
Дякую.
Посилання скопіювала?
Да.
Да, все. Тоді дякую за роботу. До побачення. Гарного дня.